У нас на зв'язку Косів і чудова Олександра, яка написала нам ось такий лист. Я мрію стати компетентним, успішним юристом і належно допомагати українцям у захисті власного права та відстоювання своїх принципів. Я сильно хочу працювати в компанії Масі Найєма. Надзвичайно захоплююсь його стійкою позицією і професійними навичками. Щиро бажаю познайомитись з ним і отримати кілька порад для підвищення компетенцій і професійного зростання. Сьогодні він тут, і я прошу цю залу зустріти неймовірними оплесками не тільки блискучого юриста, але й справжнього українського воїна Масі Найєм.
Дуже дякую вам. Це дуже безжально по відношенню до мого одного ока, бо тому що я рази 4-5 трохи не розплакався. Пані Олександра, я вас запрошую, буду особистим ментором, і я би хотів би, щоб ви мали можливість в будь-який час звернутися до мене, контакт я залишу. І якщо захочете працювати у нас, ви вже пройшли найбільший шлях. Залишилось буквально, просто потрібно продовжувати, тут написано. Ви просто прекрасно. Дякую вам.